Всеукраїнський тиждень права відбувається в вінницьких школах. Старшокласники вчать дітей бути обізнаними у своїх правах та обов'язках. Такі самі заходи відбуваються по всій Україні. Так, у загальноосвітній школі номер 4 відбувся урок права. Подробиці має наш репортер Сергій Баранчук.
В рамках Всеукраїнського тижня права у вінницьких школах учнів молодших класів знайомлять з їхніми правами та обов'язками. Займаються цим не педагоги, а волонтери, дитячі омбудсмени. В цій ролі виступають учні старших класів різних шкіл. У Вінниці таких волонтерів 15. Вони розділені на дві групи. Омбудсмени відвідують школи міста і проводять для малечі інтерактивні ігри та уроки. Один із таких заходів пройшов 11 грудня у школі номер 4. Старшокласники в одязі казкових героїв розповідали дітям про їхні права і обов'язки, про які йдеться в Конвенції ООН про права дитини.
Ми провели дуже цікавий інтерактивний захід. Це абетка прав дитини для дітей третіх класів. Ми ходимо по різних школах та доносимо діткам інформацію про права та обов'язки дитини. Також на цьому тижні ми провели інтерактивний проект «Право для наймолодших», де також розповідали про права та обов'язки дітей.
Діти активно брали участь в грі, відповідали на питання казкових героїв. А ті, в свою чергу, для них танцювали, співали, показували різні цікаві сценки. Те, чому вони їх вчили, діти добре засвоїли.
Нас научили, что у нас есть обязанности и права. Из обязанностей мы должны ходить в школу. Еще у нас есть право на спорт. Мы должны выполнять обязанности, ходить в школу. Ну и что у нас очень много прав есть, как и у человека. Ну, например, на еду, на лечение, на любовь родительскую, ну и других людей.
Заняття з учнями молодших класів волонтери проводять не лише з нагоди тижня права. За словами координатора міських дитячих омбудсменів, учениці 11 А класу школи номер 5 Анастасії Остапець, з просвітницькою метою вони приходять до малечі двічі на місяць. Причому відвідують не лише школи, а й заклади для дітей з особливими потребами. Сергій Баранчук, Олександр Малий, телеканал «ВІТА».